5 життєвих фактів про п'яту Європу. От ти стартуєш за Рутенію, аби відновити історичну справедливість. І отримуєш козацькі привілегії, народну любов і вічний дефіцит монет.
Програти полякам. Ой-ой-йой-йой-йой.
У мене стабільність мінус 3, народ бунтує, економіка падає. Коротше, Europa Universalis — симулятор реального життя. Граю за Англію і створив флот, який ніхто не міг перемогти. Окрім моєї скарбниці, коли настав час платити за утримання. Пруссія натягує дисципліну до 120% і марширує як колос по Європі. Коли вони тиснуть війна, твій курсор шукає кнопку «Вийти без збереження». У Europa Universalis я вирішив зробити колонію в Америці. Тепер розумію, чому іспанці повертались додому з депресією. Вітаю, хлопці, вийшла нарешті Європа 5, в нас зараз або йде, або вже пройшов стрім, перейдіть на канал, подивіться, кайфаніть. Граємо за Київ.